А ви знали, якщо ви почуваєте себе погано, щось болить у вашому тілі, або у вас болить голова, болить живіт, то це може сигналізувати про те, що тіло вам мститься за те, що ви не звертаєте увагу на своє тіло, на себе та ігноруєте свої потреби. Це може бути таким тривожним дзвіночком до того, що ви поставили себе на останнє місце, ігноруєте свої потреби, і тіло вам сигналізує про те, що ви звернули кудись не туди, ви робите щось не так. Завжди потрібно прислухатися до тіла, бо тіло – це перше, що сигналізує нам, що ми звернули не туди. Це наш такий GPS-навігатор, який робить якийсь збій в нашому тілі, щоб ми повернули на іншу стежку. Тому, якщо у вас часті головні болі, тиск, будь-які проявлення чогось неприємного у вашому тілі, це може вам сигналізувати, що ви просто ігноруєте свої потреби, свої бажання. І вам потрібно звернути в першу чергу увагу на себе, щоб не лікуватись потім пігулками, лікуйтесь турботою про себе і свої бажання.